Це мій iPhone 15 Pro, яким я користуюсь з листопада 2023 року. В мене версія без фізичного лотка під сім-картку, тобто виключно eSIM. Заспокою всіх, хто через це переймається. Як тільки я придбав смартфон, я пішов до найближчого відділення мобільного оператора, замінив свою фізичну сімку на електронну, тобто з QR-кодом, встановив, воно все працює, інтернет працює, жодних проблем чи нарікань з цього приводу в мене не було, тому користуйтеся. До iPhone 15 Pro я користувався iPhone 13 Pro, тобто оновився через покоління. І хочу сказати, що за ці два покоління апгрейдів зібралося. Тож в цьому відео я розповім вам мої власні враження від iPhone 15 Pro за весь цей час використання, а головне, сконцентруємося на перевагах та недоліках цієї моделі. Тож вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про ось цього красунчика. Як не дивно, перше, на що я хочу звернути увагу, це вага iPhone 15 Pro. Пристрій важить лише 187 грамів, що аж на 50 грамів, ну приблизно менше, ніж його попереднику у моєму випадку, тобто iPhone 13 Pro. Свого часу я перейшов з Pro Max саме на прошки через те, що Pro Max занадто великий та заважкий. А тут виходить телефон не просто невеличкий, тобто 6,1 дюйм, а ще й при цьому важить зовсім небагато і користуватися ним комфортно. А скинув телефон у вазі через те, що Apple замінили матеріал корпусу. Раніше це для прошок була нержавіюча сталь, тепер це титан. І таке нововведення привело до низки різних позитивних змін. По-перше, як я вже сказав, смартфон став легше. По-друге, це більше не глянцеві грані, а щось матове. Відповідно, не залишаються відбитки пальців, та й подряпини не так сильно видно. Ну і по-третє, мені просто подобається цей колір. Natural Titanium офігезний, і за цей час, поки я користувався смартфоном, моя думка не змінилася. Це найкраща варіація 15-ї прошки, яку ви тільки можете придбати. З іншого боку, всі інші кольори у лінійці мені не дуже подобаються, тому будемо сподіватися, що в 16-й лінійці буде якось бадьоріше в цьому сенсі. Загалом хочу відзначити, що мені подобається тенденція Apple робити гаджети легшими та тонкішими. Наприклад, iPhone 15 Pro та Pro Max став легше, а новий iPad Pro став найтоншим пристроєм Apple в історії компанії. Я сподіваюся, що воно так буде і далі, і далі, і далі, до тих пір, доки ми не опремося у акумулятори, які зменшувати зараз просто неможливо. Тож сподіваємось, що найближчим часом людство винайде якийсь більш ефективний та невеличкий спосіб зберігати електроенергію в телефонах. Другою вагомою перевагою всієї 15-ї лінійки над іншими айфонами є порт USB-C. Так вже вийшло, що в мене у квартирі та на студії є величезна кількість різних зарядних пристроїв, і з них постійно, стабільно стирчать дроти USB Type-C. А це означає, що я можу у будь-який момент підзарядити свій смартфон, не переймаючись через те, що мені потрібно зараз хутко шукати проприєтарний Lightning. І це все абсолютний факт. До того ще й можна супершвидко файли передавати, якщо для вас це актуально, для мене, як виявилося, ні, Але тим не менш можна. Але що ще цікавіше, саме перехід на iPhone 15 Pro у моєму житті співпав з переходом на використання MagSafe. Тепер в мене на тумбочці біля ліжка стоїть зарядна станція, яка дозволяє одночасно заряджати як смартфон, так і AirPods, і Apple Watch, і потреба у дротовій зарядці відпала взагалі. Зазвичай телефон я заряджаю вночі, а якщо потрібно підзарядитися протягом дня, то використовую MagSafe Powerbank. От і виходить, що для мене, як не дуже пересічного користувача, переход на USB-C взагалі по факту нічого і не змінив. До речі, про павербанки на MagSafe. Можу щиро порадити класні рішення від бренду Keephone, які ексклюзивно продаються у моїх друзів, мережі магазинів Yabluka. В Яблуках завжди є будь-яка техніка Apple за приємними цінами, а відтепер ваші гаджети можна зручно заряджати на ходу. Дивіться, в мене тут три моделі. Перша Nova Power міцно тримається на магнітах MagSafe та заряджає ваш смартфон навіть через чохол. Плюс до враження додає цікавий прозорий дизайн та вбудований ліхтарик, яких ніколи не буває забагато. Друга модель Snap – це тоненький MagSafe Powerbank з вбудованою підставкою, яка швидко розкладається та не займає зайвого місця. Третя модель Ultra Fast Pad буде максимально універсальною та зможе зарядити навіть MacBook чи iPad. Ще тут є вбудований дріт Lightning, готовий підживити ваш iPhone. Ultra Fast Pad вважаю ідеальним компактним рішенням для подорожей, бо він підтримує заряджання потужністю до 65 Вт, а ще пристрій сам вміє швидко заряджатися. Посилання на павербанки Keephone в Yabluka залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте найкращий саме для вас. Також підписуйтесь на соцмережі Яблук та долучайтесь до постійних розіграшів. Yabluka більше ніж очікуєш. Ідемо далі. Чергове нововведення, яке Apple максимально рекламували у 15-х прошках, це ось ця кнопочка дії. Прямо зараз Action Button в мене налаштований під початок запису відео. Натиснув один раз, потім інший раз, і відео пішло записуватись от прям одразу. Через те, що я знімаю досить багато різного контенту, така можливість для мене виявилася найбільш актуальною. Але насправді, на мій погляд, зараз найкращим варіантом використання Action Button в iPhone 15 Pro є виклик ліхтарика, бо часи зараз непрості і підсвітити щось потрібно. Але я для цього використовую Apple Watch, тому мені воно не те щоб дуже актуально. Потенційно кнопка дії має величезний потенціал, особливо якщо ви готові заморочитись різними шорткатами для Siri та побудувати якусь послідовність дій. Але на великий рахунок ситуація виходить такою. Як раніше у всіх своїх попередніх айфонах я не користувався перемикачем беззвучного режиму, бо телефон постійно був у беззвучному режимі, так і зараз я майже не користуюся Action Button, а найчастіше я викликаю якусь дію, яка туди прив'язана, тільки для того, щоб комусь показати, як воно працює. Сподіваюсь, що в iOS 18 Apple запропонують більше дій за замовченням для цієї кнопки, бо на зараз якось не дуже актуально. Друзі, традиційно нагадую, що у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги.
Dynamic Island – це просто офігезна штука. Ще коли його вперше презентували на заміну чубчика в iPhone 14 Pro та Pro Max, я вирішив, що це вдала ідея. Адже замість того, щоб зробити нудний виріз в екрані під фронтальну камеру, як робить переважна більшість виробників, Apple вирішили зробити щось в Apple Way. Туди згортається статистика застосунків, керування викликами, відтворенням. Одним словом, це тепер невіднятна частина операційної системи, така як панель керування чи сторінка зі сповіщеннями. Думаю, що зараз всі власники айфонів з такими острівцями можуть підтвердити, що звикаєш до його використання напрочуд швидко. І не можна не відзначити, що Dynamic Island – це така тепер частина шарму айфона, за яким можна легко відрізнити яблучний телефон від будь-якого іншого. Дизайнери та маркетологи Apple генії, недарма отримують свої колосальні зарплати. Ну і якщо ми вже говоримо про дисплей, не можу не відзначити, що його яскравість нарешті саме така, як мені потрібно. На вулиці під прямими сонячними променями, особливо зараз, коли неймовірна спека у сонцезахисних окулярах на максимальній яскравості, щоправда, але все одно чудово видно, що відбувається на екрані вашого смартфона. Ним можна абсолютно нормально та комфортно керувати, і, як на мене, це величезна перевага. Продуктивність iPhone 15 Pro, а конкретно процесора A17 Pro, просто шалена. За весь час експлуатації смартфона я жодного разу не стикався з тим, що мені чогось десь не вистачало, воно просто працює. Будь-які ігри, застосунки, що хочеш, просто запускаєш, воно запускається швидко і запускається стабільно. Враховуючи, що 15 прошки – це єдині актуальні айфони, які зможуть насолодитися можливостями штучного інтелекту від Apple в iOS 18, цей телефон з точки зору технічного оснащення буквально звір, і Apple це визнають. Навіть більше, я стверджую, що процесор A17 Pro – це фактично головна перевага і чому взагалі варто прямо зараз розглядати до покупки саме 15 Pro та Pro Max, бо в іншому випадку ви потенційно залишитесь без величезної кількості реально крутих функцій майбутньої iOS. Щодо камери, все максимально просто. 48 мегапікселів в основному сенсорі – це топ. Ще більший топ – це можливість знімати на 48 мегапікселів звичайні світлинки без потреби переходити у професійний режим, як це було на старті продажу iPhone 14 Pro та Pro Max. Ті смартфони також вміли знімати на всі 48 мегапікселів, але світлини виходили у професійному форматі і могли важити до 100 мегабайтів за одне фото, що ну дофіга. Тут же все максимально просто. За замовченням у вас виходять світлинки на 24 мегапікселі, що також дуже непогано. А якщо вам потрібно прям нормальна людська роздільна здатність, то достатньо перемкнути один лише тумблер, і все буде працювати як слід. В цілому, з точки зору фото та відео можливостей, перехвалити iPhone 15 Pro – це щось нереальне. Якщо вам потрібен телефон для створення контенту у будь-якій соціальній мережі, навіть на YouTube, то сміливо беріть собі iPhone 15 Pro чи Pro Max і горя знати не будете, бо тут прям все ідеально як треба. Ця кроха буквально ідеальна машина для створення контенту, і його тут можна не тільки знімати, фільмувати чи що ви там робите, а навіть обробляти, монтувати та й виставляти. Це все без проблем ось тут. Але все це стосується основного сенсора, що теоретично найважливіше. А от про інші сенсори ми поговоримо в іншому пункті.
Телефотомодуль в iPhone 15 Pro – це просто якесь посміховисько. Ця штука працює настільки хаотично незрозуміло, що, мабуть, навіть сам Тім Кук не до кінця викупає, що воно і як. Прямо під час зйомки відео чи фото iPhone може вирішити, що йому краще знати, на який сенсор ви хочете щось зняти. І відповідно, коли ви думаєте, що у вас використовується телефотооб'єктив, iPhone може перемкнутися на основний сенсор з кропом, що в теорії звучить непогано, адже йому видніше, де буде більше світла та краща якість зображення, але це відбувається навіть під час безпосереднього запису сторіс в інстаграмі. Тобто ви думаєте, що записуєте відео тут і зараз, а у вас прямо на запису ці камери перемикаються, що створює ефект, ну я не знаю, це відеобрак, це проблема. До того ж, сам сенсор лише на 12 мегапікселів, що у 2023 році на момент виходу було якось, ну, занадто мало, а зараз це, ну, навіть не смішно. І вишенькою на торті цього лайна стане те, що iPhone 15 Pro підтримує зум лише на 3х. Тобто більш-менш адекватний п'ятикратний зум є тільки в iPhone 15 Pro Max, а тут лише трикратний. І відверто кажучи, враховуючи, що тут 12-мегапіксельний телефотомодуль з зумом X3, у переважній більшості випадків вам значно логічніше увімкнути основний сенсор та просто трохи підійти до об'єкта, який потрібно зняти. Зум X3 – це не настільки сильне приближення, щоб можна було якось через це перейматися взагалі. Звісно, якщо вам потрібна нормальна телефотокамера, можете придбати собі iPhone 15 Pro Max, там вже п'ятикратний зум, як я сказав, але краще тоді дочекатися вже 16-ї лінійки, там начебто і мегапікселів має бути більше, і п'ятикратний зум у прошці за замовченням. Я так кажу, наче п'ятикратний зум – це щось круте, але насправді у конкурентів у цьому ціновому сегменті вже є десятикратний зум без втрати якості. Тому Apple пора трошки піднапружитись, я вважаю. Акумулятор в iPhone 15 Pro живе мало. Він живе приблизно стільки ж, скільки акумулятор на моєму iPhone 13 Pro, яким до цього 2 роки я користувався. Але зрозумійте правильно, я користувався ним 2 роки, і там точно була якась деградація акумулятора. Виходить, що у переважній більшості випадків iPhone 15 Pro мені потрібно заряджати двічі на день, і це щонайменш. Особисто в мене від цього факту дуже сильно підпікає седалище, але тут треба розуміти, що я такий нестандартний, непересічний користувач, і вся моя робота зав'язана на соціальних медіа, зйомці контенту, тощо, тощо, тому телефон я з рук майже не випускаю. Навіть зараз, бачите, з ним в руках сиджу. Але в мене є знайомі з iPhone 15 Pro, які так само ним досить давно користуються, і от вони на автономність не скаржаться. Щоправда, з виходом кожної нової версії iOS стає лише гірше, але це стосується взагалі всіх айфонів в цілому. Тому я маю бути справедливим. Пересічному користувачу, швидше за все, автономності iPhone 15 Pro вистачить, але на цьому претензії до акумулятора в мене не закінчуються. iPhone Pro підтримує швидку дротову зарядку в приблизно 20 Вт. А це на секундочку менше, ніж у попередника в iPhone 14 Pro, який міг приймати десь 23-25 Вт, в залежності від того, хто як вимірює. А навіть якщо і так, навіть якщо б цей смартфон підтримував швидку зарядку у 25 Вт, називати 25 Вт швидкою зарядкою язик у 2024-му вже якось не повертається. І пам'ятаєте, коли я казав про трикратний зум, я згадував, що конкуренти у цьому ціновому сегменті можуть запропонувати значно більше. Так от, конкуренти навіть не в цьому, а значно, значно дешевшому ціновому сегменті можуть запропонувати 30, 40, 60 Вт взагалі без проблем, якщо йдеться про заряджання. А Apple в цьому сенсі просто слоупоки. Можу припустити, що iPhone 15 Pro на своєму старті продажів, можливо, і підтримував 25 Вт швидкої зарядки. Але люди почали скаржитись на те, що їх смартфони під час заряджання перегріваються. Можливо, Apple трохи очканули і у наступних оновленнях iOS просто знизили максимальну можливу зарядку, щоб смартфони не грілись так сильно. Врешті-решт, на мій суб'єктивний погляд, стверджувати, що iPhone 15 Pro чи iPhone 15 Pro Max підтримує швидку зарядку, це ну прям перебільшення. Він просто заряджається не смертельно повільно, ось що я можу сказати. Але ще я чув, що у 16-й серії айфонів вони мають отримати підтримку значно більшої кількості вхідних ваттів. Наприклад, MagSafe з 15 має апгрейднутись до 20, а дротова зарядка, можливо, 30-35 Вт, що вже хоч щось. Як воно буде насправді, звісно, ми дізнаємось вже у вересні 24-го. І після всієї цієї феєрії негативних емоцій, яку я щойно на вас вилив, це може звучати дивно, але насправді iPhone 15 Pro – це найкращий iPhone, яким я коли-небудь користувався. І я зараз кажу не про його технічне оснащення, яке в цілому дуже-дуже good, а про загальний досвід взаємодії. За весь цей час смартфон жодного разу не завис, не залагав, не було такого, щоб були якісь фрізи чи перезавантаження випадкові. Він просто працює так, як мені треба. Саме тому я вважаю його одним з найвдаліших смартфонів Apple. Якщо ви зараз плануєте придбати собі такий гаджет, я можу щиро порадити це зробити. Тим більше, що в Yabluka чудові ціни. Але якщо казати особисто про мене, то моїм наступним телефоном у будь-якому випадку буде саме Pro Max, а не Pro. Незважаючи на те, що я вважаю такий 6,7 чи 6,9 у майбутньому форм-фактор занадто великим і не дуже комфортним для використання, все ж таки автономність тут перемагає, тому підсумки такі. Якщо для вас автономність також дуже важлива, то беріть iPhone 15 Pro Max, це логічно. Звісно, якщо у вас є якісь питання про iPhone 15 Pro, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. А ще розкажіть, яким смартфоном прямо зараз користуєтесь ви та чи плануєте його оновити. Якщо так, то на що саме? Всі ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. І якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає ось такі здоровезні, величезні коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на MagSafe павербанки на Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де я кілька разів на тиждень публікую відео про різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь і обов'язково зацініть. Ось тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від цієї офігезної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!